Народився 2 серпня 1992 року у селі Петрівка. Після закінчення загальноосвітньої школи вступив до Ужгородського машинобудівного ліцею, де отримав спеціальність електрозварника ручного зварювання. У 2010 році розпочав службу в Чопському прикордонному загоні. Під час служби Святослав отримав безліч подяк та медалей за мужність, відвагу, зразкове виконання військових обов'язків. З початком війни у 14-му році став на захист України. У 16-му році був нагороджений відзнакою Президента України за участь в АТО. У 23-му році у складі бойового підрозділу прикордонник вибув у службове відрядження в район найгарячіших точок. На Донецькому напрямку брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з агресією Росії проти України. Разом з побратимами давав гідну відсіч ворогові, проявляючи стійкість, мужність та хоробрість. Загинув 20 липня 23-го року у бою в районі села Андріївка Бахмутського району Донецької області. Тривалий час вважався зниклим та безвісти. У героя залишилися дружина, донька та син, мати та бабуся. Святослав був та залишиться в наших серцях людиною з великої літери і з добрим серцем. Світла пам'ять воїну, який віддав життя за Україну, за її свободу. Для отримання нагороди «Почесний громадянин міста Чоп» запрошується дружина воїна Вікторія Володимирівна та мама Андріана Степанівна.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.